Росія надала інформацію про менш ніж 20% викрадених дітей зі списку, які передала їм Україна 2 червня під час другої зустрічі в Стамбулі. Про це в телеграмі 24 липня повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, Росія не надала інформації та жодної реакції на понад 200 імен, хоча в Стамбулі 23 липня вони повідомили про, цитую, повне відпрацювання списку. Більше про це говоримо із головою правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», програмною директоркою міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка Україна», які працюють відповідно до Конвенції ООН про права дитини та поширюють її принципи. Дар'я Касьянова з нами на прямому зв'язку. Пані Дар'ю, вітаю.
Добрий день.
Власне, знову вкотре ми стикаємося із тим, що Росія маніпулює цією інформацією, яку озвучує. Власне, вони сказали, що вже і надали всю інформацію і сприяють поверненню дітей. Але наразі з цієї інформації, яку публічно ми знаємо, ті шестеро дітей, які вдалося повернути, це все за сприяння Катару в посередництві цього процесу. Власне, озвучте свою думку, чому так відбувається і як хто ще може вплинути на Росію, аби все-таки отримати інформацію про цих дітей, де вони зараз знаходяться?
Ну, ми бачимо, що насправді ситуація з поверненням наших дітей, вона постійно стає все складнішою. І тут питання не в тому, що вони не готові з нами, ну, надавати нам необхідну інформацію, а те, що вони навіть не віддають тих дітей, про яких відомо і нам, і їм. І ситуація дійсно з поверненням дітей, особливо тих дітей, які втратили батьків, які не мають законних представників, вона майже не зрушується з місця. Тому, ну, я думаю, що вони розуміють про те, що це злочин, да, що будь-яке повернення наших дітей – це є підтвердження цього злочину, відповідно, це аргументи і для тих міжнародних організацій, які займаються розслідуванням. Тому цей процес дійсно дуже складний і, ну, ми не чекаємо на великий прогрес, на жаль, сьогодні.
Скажіть, будь ласка, як взагалі працює ця комунікація між українською та російською сторонами? Як вдається знаходити дітей, узгоджувати списки і потім все-таки повертати їх в Україну?
Ну, ми, як Українська мережа за права дитини і партнер цієї ініціативи президентської Bring Kids Back, шукаємо дітей самостійно. Да? До нас звертаються батьки чи законні представники цих дітей, дуже часто звертаються самі діти, чи діти, які вже виїхали за нашою допомогою, повідомляють про інших дітей. Ті випадки, про які ви кажете, да, от які зараз в публічному полі, 339 дітей, насправді в тому числі там є діти, над якими повернення яких ми намагалися організувати, але це дійсно дуже складні випадки, і вони публічні. Це Херсонський будинок дитини, це Олешківський будинок для дітей з інвалідністю, це інші діти, про яких нам відомо ще з 22-го року.
Але нам Росія не повертає цих дітей. Відповідно до цього прямої такої комунікації не було, і коли в червні, 2 червня ця комунікація відбулась між Україною і Росією, ми сподівалися, що все ж таки тих дітей, про яких точно нам відомо, да, і їх тут чекають рідні, будуть вони повернені. Але ми бачимо, що, на жаль, цього не відбувається, і ті діти, які були повернуті, Харківська область, це велика сімейна група дітей, дійсно над ними і ми працювали, наша команда, і офіс омбудсмена, і вони були повернуті не тому, що цьому сприяла Росія, це правда. От, тому комунікації відбуваються тільки через міжнародні організації, через якісь організації, які безпосередньо працюють там, але це не українські організації. Відповідно, тут ми ніяк не можемо гарантувати повернення наших дітей.
А те, що вони не надають інформацію зараз про ті 80% дітей, це означає, що вони не збираються їх повертати взагалі?
Я думаю, що так. Це вони намагаються максимально затягнути процес. І проблема в тому, що ми знаємо про цих дітей, але в деяких випадках ми не знаємо, де саме вони знаходяться. І треба розуміти, що якщо дитина була усиновлена, є і такі факти, ви знаєте про це, то відповідно до законодавства, як і українського, так, на жаль, і російського, дитині змінюється прізвище. Да? І знайти дитину, навіть ім'я, прізвище, дата народження, і знайти дитину дуже складно. Тому дійсно це дуже складне питання, яке, ну, потребує постійної комунікації, намагань долучитися там Катар, чи це Ватикан, чи інші міжнародні організації. Вони тут важливі, тому що, на жаль, в нас такого прямого доступу нема.
Пані Дар'я, зараз ми продовжимо. Від Ігора Терехова є інформація від міського голови Харкова про травмовану людину внаслідок обстрілу індустріального району, про який ми говорили кілька хвилин тому. Ця інформація була оприлюднена в Телеграмі в нього. Ми ж будемо відстежувати ситуацію у прифронтових містах. А зараз повертаємося до дітей, яких викрала Росія. Чому така мала кількість була передана у списку з українського боку? Адже публічно ми комунікуємо не про сотні, а про десятки тисяч вкрадених українських дітей.
Ну, я вважаю, що це правильно, треба починати з дуже невеличкої кількості дітей, тому що якщо ми точно передаємо всю інформацію, яку ми маємо, ну, враховуючи, що нам не віддають наших дітей, ми одразу робимо ще складнішим процес повернення, да, тому що про цих дітей буде відомо вже Росії, і, відповідно, нам буде ще складніше повертати цих дітей. 339 дітей – це немало дітей, тому що було передана повна інформація про цих дітей, і, відповідно, це б був такий тестовий метод, чи ну, тест, да, спроба хоча б почати з повернення цих дітей. Але ми бачимо, що, на жаль, поки ніхто про це не думає і не пропонує рішення.
Час на чиєму боці наразі в цій ситуації і наскільки важливо цей процес якомога інтенсифікувати, тобто пришвидшити все-таки, докласти зусилля, аби повернути якомога швидше дітей?
Ну, час проти нас і проти наших дітей, і ми це розуміємо, тому що діти зростають. У нас є випадки, коли дитина в дуже маленькому віці була вивезена на територію Росії, чи діти, які залишаються в окупації, вони знаходяться в постійному ризику депортації, треба це розуміти. І навіть сьогодні не треба вивозити дитину з окупованої території на територію Росії, тому що на окупованих територіях відбуваються ті ж самі процеси. Да, що дітей вилучають із сімей, дітей от буквально вчора нам вдалося, скажімо так, забрати дитину, яку мали б вчора забрати в інтернатний заклад.
Угу.
От, тому це постійний процес і час проти нас, тому що діти зростають і є випадки, коли діти адаптуються в тих умовах, які вони є. А тут їх чекають батьки чи рідні, і, відповідно, пояснити дитині, чому так відбулось, дуже складно. Да? Якщо ми кажемо про маленьких дітей, особливо про дітей до 5-6 років.
Ви кажете про те, що ви і подібні організації, які співпрацюють із президентською ініціативою, із органами влади України, самі шукаєте цих дітей. А як це можливо на території Росії шукати дітей? Чи є там все-таки партнери?
Ну, ми шукаємо дітей, коли у нас є звернення законних представників батьків, да, от буквально той випадок, про який я вам кажу, до нас звернулася родичка дитини, тато загинув на війні в ЗСУ, а дитина залишалась там, на окупованій території.
Так. Угу.
І таких у нас випадків дуже багато. Родичі знають, вони намагаються якось підтримувати контакт з цими дітьми. І, відповідно, це, як правило, діти-підлітки, да, з якими можна і нам встановити контакти, можна перевірити, де вони знаходяться. Також ми повернули буквально 2 тижні тому хлопця, це 17-річний хлопець, який перебував на території Росії. Мама його була тут, в Києві, в Київській області, і вона до нас зверталась, дуже довгий був процес, ми майже півроку готували це повернення, і, відповідно, ми чекали, коли буде така можливість, щоб його повернути сюди. Тобто ми працюємо тільки з відкритими джерелами, коли до нас звертаються батьки, ми перевіряємо цю інформацію за допомогою наших державних партнерів, так, щоб там десь були наші агенти, які працюють на території Росії. Ну, на жаль, у нас таких немає інструментів.
І ще хотів уточнити стосовно тих дітей, яких вдалося ідентифікувати обом сторонам і підтвердити офіційно. Ті 20%, про які ми на початку говорили. Україна знає про них, подала Росії. Росія підтвердила, що так, такі діти є у них і так далі. Чи це спрощує процес повернення цих дітей, і чи тут треба залучати ще якогось медіатора, посередника?
Ну, в принципі, медіатори залучені, да, до цих процесів, і в тому числі те, що ми обговорюємо зараз це в прямому етері, це також про, скажімо так, певні безпекові рамки для того, щоб ці діти були повернуті. Але я думаю, що багато країн, які сьогодні долучені до цієї міжнародної коаліції з повернення дітей, і в тому числі ті, які активно готові долучатися до перемовин, вони нам дійсно потрібні, тому що без допомоги третіх сторін дуже складно буде, в принципі, це зробити нам, але нам потрібно, знаєте, щоб хтось фізично їхав в Росію і бачив, спілкувався з цими дітьми.
І забрав дітей.
Тому що Україна зараз такої можливості все ж таки не має.
І, пані Дар'ю, ми вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Будемо далі відстежувати цю проблему, оскільки вона, на жаль, не завершується, і будемо сподіватися, що вдасться повернути всіх наших дітей на територію України. Дар'я Касьянова, голова правління Української мережі за права дитини, була з нами на зв'язку.